Друзі, привіт! До вашої уваги універсальний цифровий лічильник, мультиметр від німецького виробника Parkside для вимірювання струму, напруги та опору, а також для перевірки діодів та перевірки цілісності ланцюга. Простота використання завдяки функції автоматичного вибору діапазону, відображення змінного та постійного струму, а також омів, вольт та ампер. Два вимірювальні наконечники з вимірювальною лінією, кожна довжиною близько вісімдесяти сантиметрів, з функцією пам'яті та функцією автоматичного вимкнення. Перевірка безперервності з акустичним сигналом, перевірка діодів, автоматичне відображення полярності, якщо значення є негативним, великий чіткий дисплей. В комплекті підставка, викрутка та батарея. У лоті шість штук. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канал. Всім дякую за увагу!